Єновина, друзі, дуже серйозний сигнал, що мир наближається. Дослухайте до кінця. Вчора з'явилось відео депутата Івченка від Батьківщини, який сказав, що в нас 500 тисяч двохсотих, тобто 500 тисяч загиблих. Ну, там не зрозуміло, чи це військові з цивільними, чи це просто військові. Ну, так виглядає, що якби військових, і 500 тисяч поранених. І його навіть ведучий почав перепитувати, чи це правда. Ну, він каже, це образно, а може навіть і більше, я думаю. І ну, це пролунало, знаєте, на всю країну. До речі, це все відео і всі новини є в мене в телеграм-каналі «Єновина» в шапці профіля. Йдіть, підписуйтесь, поширюйте, коментуйте. І як на мене, во, ця заява Івченка, ну, тому що раніше Зеленський заявляв про 30 тисяч загиблих військових, і більше ніяких цифр нам не повідомлялося, навіть скільки безвісті зниклих не було цифр. Так от, оця заява Івченка – це інформаційна підготовка партією сателітом, тому що Тимошенко, ну, це не секрет, вона підтримувала всю війну Зеленського і Єрмака, ну, тому що в них були свої відповідні справи. І партія сателіт, Батьківщина, щоб не через «Слугу народу», вкидується відповідна цифра. От півмільйона, якби загиблих. Ну, не зрозуміло, чи це військових, чи військових з цивільними. Я думаю, що військових, так з його логіки воно виходить. І це підготовка до завершення війни. Дуже серйозний сигнал, що мир дуже близько. Тому що основне питання, яке постає після будь-якої війни, це скільки людей загинуло. І так як Зеленський говорив цифру 30 тисяч, нас готують до цифри в півмільйона. Я думаю, що цю цифру ще декілька разів повторять, і вже коли буде підписаний оцей план миру або якась там угода, як вона буде називатися, ну, нам оголосять реальні цифри, і суспільство буде готове, тому що 3 місяці вже депутати говорили про цифру півмільйона, і вона людям в голові увіб'ється. Хочете знати більше? Підписуйтесь на мій канал, Телеграм «Єновина». Ну і коментуйте, пишіть свою думку.